Привіт, друзі! Сьогодні минув вже другий місяць нашого челенджу, і сьогодні коротко і по суті. Перезапуск Binance Alpha. Скільки вже заробив і скільки ще треба. Нові акаунти Arkham, фандінг і фючі, донат. Не забудь про лайк і підписку, це мотивує викладати частіше відео, наскільки це взагалі можливо. Хоча я і так викладаю їх дуже рідко, але це все одно мотивує. Тому ми починаємо. Насамперед перейдемо до основної нашої таблиці, яку ми створили ще на самому початку нашого шляху. Тут у нас є відкладення на страхівку кожного тижня. Тут у нас крипта, те, що нам вдалося заробити за один тиждень. Ітого фінальна сума 700 євро, 979 доларів. І разом 2700 євро і 979 доларів. Хто не знає, чому тут не 700, а 2700, я розказував в першому відео, тому так. Того ось така сума виходить у нас. Там де конвертація, потім дещо інше, коли це все переведеться в євро. Тому фінальний результат, побачив, що з того вийде в останньому відео, напевно, порахую і все. Binance Alpha поки не списуємо з рахунків, тому що за останній час забрано ще 4 дропи. Тому продовжуємо крутити далі, як і ми до цього крутили. І ще 8 нових аккаунтів у Arkham. На даний момент це один із моїх найулюбленіших проєктів, тому що зараз там діє одна дуже цікава акція, яка зводить витрати практично до нуля на один аккаунт. Проблема просто в оптимізації цього всього. Це не фінальна кількість аккаунтів, але планую ще робити їх, збільшувати ферму, поки є час. По лутці, фандінгу і взагалі позиціях по фючах маємо дрібні плюси. І як завжди, частина із заробітку йде на донат. І що можу сказати? Рухаємось далі, челендж триває. Залишилося ще добити умовних 1300 доларів. Це плюс-мінус, це так. І впевнений, що ми її доб'ємо рано чи пізно. Але якщо було цікаво, став лайк. Підписуйся, можна писати в коментах, скільки вже забрав ти з дропів, можливо, альфу крутиш. І також, які дропи очікуєш в майбутньому, тому буде приємно почитати. Побачимось у наступному звіті і, звичайно, успішного вам, гарного вам фарму і профіту.